Уявіть собі армію, бюджет якої перевищував скарбницю цілої держави. 130 тисяч озброєних вершників, цвіт європейського лицарства, 100 тисяч возів, набитих оксамитом, срібним посудом, коштовностями та французьким вином. Це була найбільша, найдорожча і найбільш пихата військова машина, яку коли-небудь збирала Річ Посполита. Вони їхали в Україну не просто воювати, вони їхали карати. Вони везли з собою кайдани для козаків, золоті ванни для себе і коханок для розваги. Вони були настільки впевнені у своїй величі, що називали цю війну полюванням на бидло. Але сталося те, що назавжди змінило історію Європи. Те, про що століттями сором'язливі польські та російські історики воліли мовчати або брехати. Ця велетенська сяюча золотом армада зникла за одну ніч, без генеральної битви, без тривалої облоги. Вони просто кинули все – гармати, клейноди, власну честь і навіть штани, тікаючи від одного лише імені – Богдан Хмельницький. Це історія про битву під Пилявцями. Точніше, про найганебнішу втечу у світовій військовій історії. Як сталося так, що еліта Європи, яка погрожувала стерти Січ з лиця землі, перетворилася на стадо переляканих зайців, які за 3 дні пробігли 300 кілометрів, заганяючи на смерть власних коней? Яку геніальну психологічну пастку розставив Хмельницький, що змусила шляхтичів рубати один одного мечами, аби тільки втекти першими? І чому ця подія – це не просто сторінка з підручника, а дзеркало, в якому ми сьогодні бачимо долю кожного окупанта, що приходить на нашу землю з парадною формою в наплічнику? Сьогодні на каналі «Козацькі Хроніки» ми знімемо позолоту з імперського міфу і покажемо вам голу правду. Правду про те, як страх перед українським духом виявився сильнішим за 100 тисяч шабель. Приготуйтеся, бо ви почуєте історію про тріумф волі і грандіозне падіння пихи. Ми починаємо розбирати анатомію цієї легендарної ганьби. Щоб зрозуміти весь масштаб цієї катастрофи, нам потрібно перенестися у літо 1648 року. Річ Посполита палає. Це вже не дрібний бунт, до яких звикли у Варшаві. Це пожежа, яку роздмухали перемоги козаків під Жовтими Водами та Корсунем. Два нищівних удари, які Богдан Хмельницький завдав коронному війську, шокували шляхту. Гетьмани Потоцький і Калиновський у полоні. Регулярна армія, кварцяне військо, фактично знищена. Здавалося б, будь-яка адекватна держава в цей момент мала б здригнутися, оцінити загрозу і мобілізувати всі ресурси для оборони. Але Річ Посполита не була звичайною державою. Це була країна, де гонор цінувався вище за здоровий глузд. Замість страху шляхту охопила сліпа скажена лють. Як це так? Якісь хлопи, та вчорашні селяни та козацька голота посміли підняти руку на панів?
У Варшаві та Кракові ніхто не хотів вірити, що Хмельницький – це геніальний стратег. Ні, для них він залишався бунтівником, якого треба просто вишмагати батогами. І ось король Владислав IV помирає, і країна входить у період безкоролів'я. Влада переходить до сенаторів, які вирішують зібрати посполите рушення, загальну мобілізацію всієї шляхти. І тут починається найцікавіше. На війну збиралися не солдати, на війну збиралася еліта. Уявіть собі цей збір. Це не було схоже на вихід сучасної армії. Це нагадувало гігантський, гротескний карнавал. Кожен шляхтич вважав своїм обов'язком приїхати на війну так, наче він їде на коронацію або весілля. Вони витрачали шалені гроші на екіпірування, але не на сталь, не на порох і не на коней, витривалих у бою. Ні. Вони купували парчу, шовк, оксамит. Збруя їхніх коней була прикрашена рубінами та бірюзою. На їхніх шапках гойдалися страусині пір'я, які коштували цілі маєтки. Разом зі шляхтою вирушив обоз, який увійшов в історію як символ безглуздя. На 30-40 тисяч реальних комбатантів, тих, хто міг тримати зброю, припадало близько 100 тисяч возів. Що ж везли ці вози? Ви не повірите, але там було все, крім військового спорядження. Там були срібні сервізи для банкетів, бо шляхтич не міг їсти з олов'яного посуду навіть у поході. Там були діжки з найкращими угорськими та французькими винами. Там були гардероби з десятками змінних жупанів. І, що найсмішніше і водночас найтрагічніше, вони везли із собою ванни. Так, справжні мідні та срібні ванни, щоб пани могли митися після важкого дня. Але це ще не все. Разом із панами на війну їхала ціла армія слуг, кухарів, перукарів і, звісно ж, коханок. Табір шляхти нагадував пересувний бордель упереміж із рестораном. Вночі там грала музика, рікою лилося вино і чулися п'яні тости за швидку перемогу над бидлом. Вони були настільки впевнені у своїй перевазі, що навіть не виставили нормальної розвідки. Навіщо? Хіба зайці можуть загрожувати мисливцям? Ця самовпевненість ішла з самої гори. І тут ми підходимо до тих, хто вів цю блискучу отару на забій. Оскільки короля не було, командування доручили трьом регіментарям, тимчасовим воєначальникам, і вибір цих людей став найкращим подарунком для Богдана Хмельницького. Це був не вибір за талантами чи досвідом, це був вибір за багатством та родовитістю. Богдан Хмельницький, дізнавшись прізвища своїх супротивників, дав їм влучні характеристики, які миттєво розлетілися серед козаків і стали легендарними. Він назвав їх Перина, Латина і Дитина.
Вдумайтеся в ці слова, бо в них вирок усій польській кампанії. Перший – Перина, князь Домінік Заславський, один із найбагатших магнатів Європи. Людина, яка володіла землями, більшими за деякі європейські королівства. Але як воїн він був нікчемою. Розніжений, ледачий, хворобливий, він звик спати до обіду на м'яких перинах, звідси і прізвисько. Він не вмів водити полки, зате чудово вмів організовувати банкети. Його авторитет серед війська тримався виключно на його золоті. Другий – Латина, Микола Остророг. Нащадок славного роду, блискучий оратор, інтелектуал, книжник. Він знав усе про військову тактику з книг стародавніх римлян. Він міг годинами цитувати Цицерона латиною, але ніколи в житті не тримав у руках справжнього командування в реальному бою проти скаженої козацької кінноти. Він думав, що війна – це шахова партія за правилами, де супротивник поводиться шляхетно. Яка фатальна помилка. І третій – дитина. Олександр Конецпольський, син грізного гетьмана Станіслава Конецпольського, який колись будував Кодак і тримав степ у страху. Але, як кажуть, на дітях геніїв природа відпочиває. Олександр був молодим, амбітним, гарячим, але абсолютно безглуздим. Йому було всього 28 років. Він рвався в бій, не думаючи про наслідки, вважаючи, що одного його прізвища вистачить, аби козаки впали на коліна. Цей тріумвірат був приречений ще до виходу з Варшави. У них не було єдиного командира. Кожен із них хотів слави тільки для себе. Вони сварилися на військових радах, сперечалися, чий герб має висіти вище і хто першим дасть сигнал до атаки. Це був лебідь, рак і щука, тільки замість воза вони тягнули в прірву 100-тисячну армію. Тим часом, поки цей золотий поїзд повільно, під музику і п'яний галас сунув на Волинь, Хмельницький не витрачав часу на бенкети. У козацькому таборі панувала залізна дисципліна. За вживання алкоголю – смертна кара. Козаки знали, проти них іде сила, яка переважає їх чисельно і технічно. У поляків була важка кавалерія, ті самі крилаті гусари, які вважалися найкращими в світі. У поляків була потужна артилерія, але у козаків було дещо більше. У них була мета, і у них був план, як перетворити силу ворога на його слабкість. Польська армія рухалася так повільно, що Хмельницький встиг ідеально підготувати позиції. Він обрав місцевість під містечком Пилявці не випадково. Це була пастка, створена самою природою. Річка Пилявка, болотисті береги, вузькі греблі, пересічена місцевість.
Це був ландшафт, де важка польська кіннота втрачала свою ударну силу, де їхні тисячі возів ставали не ресурсом, а тягарем, що блокував маневри. Коли передові загони польської шляхти нарешті побачили на горизонті козацькі корогви, їхня реакція була показовою. Вони не відчули небезпеки, вони відчули азарт. «Ось вони, нарешті! Бидло саме прийшло до нас в руки», лунало в польському таборі. Шляхтичі почали сперечатися, хто візьме в полон Хмельницького, а хто Кривоноса. Вони вже ділили шкури козацьких полковників, сперечалися за їхні шаблі і коней. До табору під Пилявцями польська армія підходила хаотично. Полки ставали там, де їм хотілося, не слухаючи наказів регіментарів. Якийсь воєвода хотів стояти ближче до води, інший – на пагорбі, щоб краще було видно тріумф. Між підрозділами утворювалися величезні діри. Охорони майже не виставили. Логіка була проста. Кого боятися? Цих обідранців? Та ми розчавимо їх одним мізинцем. Перина Заславський вже планував вечірній бенкет з нагоди прибуття. Латина Остророг виголошував палкі промови перед своїми хоругвами, цитуючи Цезаря. А дитина Конецпольський, побачивши передовий загін козаків біля річки, без наказу, без розвідки, просто з молодецьким запалом кинув своїх людей в атаку, кричачи, що він сам закінчить цю війну ще до обіду. Він ще не знав, що цей легкий бій – це лише наживка. Хмельницький спостерігав за цим хаосом із пагорба і, мабуть, вперше за довгий час посміхався. Він бачив перед собою не грізну армію Речі Посполитої. Він бачив величезний, роздутий від пихи міхур, який треба було лише легенько вколоти гострою козацькою шаблею, щоб він луснув з оглушливим тріском. Перші сутички почалися. Польські гусари з розгону влетіли в козацькі лави, очікуючи, що ворог розбіжиться. Але ворог не розбігся. Козаки зустріли їх щільним вогнем із мушкетів і, відступаючи, заманили поляків прямо в багнюку біля греблі. Блискучі лати, дорогі жупани, страусині пера – все це миттєво вкрилося брудом і кров'ю. Атака захлинулася. Дитина отримав по носі і змушений був відступити, залишивши на полі бою десятки трупів шляхтичів, чиї життя обірвалися так безглуздо. Але навіть це не протверезило польський табір. «Нічого», – казали вони, – «завтра ми покажемо їм справжню силу». Вони повернулися до своїх наметів, до своїх кубків і коханок, обговорюючи прикре непорозуміння. Вони не розуміли, що Хмельницький не збирається воювати з ними за правилами лицарських турнірів. Він збирався воювати за правилами психологічного терору. І головна зброя козаків – страх – ще навіть не була розпакована. Ніч опускалася на табір під Пилявцями. Остання спокійна ніч для цвіту польської нації. Бо завтра їх чекав не просто бій, їх чекав урок, який вони будуть пам'ятати до кінця своїх днів, якщо, звісно, зможуть пережити наступні 48 годин.
Наступний день почався з того, що мало стати тріумфом польської зброї, але перетворилося на театр абсурду. Уявіть собі, величезне поле, затягнуте ранковим туманом. З одного боку рівні дисципліновані лави козацьких полків, які стоять тихо, наче кам'яна стіна. З іншого – польський табір, який більше нагадує розбурханий вулик, де ніхто не знає, хто головний. Кожен магнат привів свої приватні війська і хотів командувати ними сам. Заславський наказував одне, Конецпольський – зовсім інше, а Остророг намагався скликати військову раду посеред поля бою. Поки польські воєначальники з'ясовували стосунки, Хмельницький діяв. Він розумів: прямий лобовий удар проти такої маси кінноти – це самогубство. Тому він перетворив поле битви на серію пасток. Ключем до позиції була гребля через річку Пилявку. Це було єдине місце, де можна було нормально переправити важку кавалерію. І саме туди, на цю вузьку смужку землі, Хмельницький спрямував основний удар, але зробив це хитро. Він послав загони Максима Кривоноса, легендарного козацького полковника, чиє ім'я вже тоді наводило жах на шляхту, захопити замок, що контролював греблю. Кривоніс з його дикою славою був ідеальним інструментом для залякування. Поки основні сили козаків відволікали увагу поляків маневрами в центрі, люди Кривоноса, мов тіні, просочилися через болота і раптовим ударом вибили польський гарнізон із замку. Втрата контролю над переправою стала першим дзвіночком для поляків, але вони все ще не сприймали це серйозно. «Ну, захопили якусь греблю, велика справа, завтра відіб'ємо», – сміялися вони за келихом вина. Проте Хмельницький готував їм дещо страшніше за втрату тактичної позиції. Він готував удар по їхньому найслабшому місцю, по їхній уяві. Гетьман знав, у страху очі великі. Він вирішив зіграти на найбільшому кошмарі кожного поляка того часу – на татарській орді. Усі знали, що Хмельницький має союз із кримським ханом, але ніхто не знав, де зараз татари і скільки їх. Богдан вирішив дати полякам відповідь на це питання. Він розіграв блискучу виставу. Козаки навмисно дозволили полякам захопити язика, нібито випадкового козака-розвідника. Цього бідолаху притягли до намету регіментарів. Під тортурами, які, можливо, були теж частиною гри, або ж козак був справжнім героєм-смертником, він зізнався. «Хан іде, Іслам Гірей вже тут, з ним 40 тисяч вершників. Вони будуть тут сьогодні вночі». Ця новина впала на польський штаб як грім серед ясного неба. 40 тисяч татар, плюс козаки. Це вже не полювання на зайців.
Це пахло розгромом, і щоб закріпити ефект, Хмельницький вдався до візуальних спецефектів. Увечері, коли сутінки накрили степ, козаки за наказом гетьмана почали розпалювати тисячі багать далеко за своїм табором, імітуючи прибуття величезної орди. Вони кричали «Алла! Алла!», стріляли в повітря з мушкетів, створювали неймовірний галас. Для польського табору, який вже почав нервувати, це стало останньою краплею. Шляхтичі виходили зі своїх наметів, дивилися на горизонт, що палав від вогнів, і в їхніх очах читався тваринний жах. «Орда прийшла, нас оточують, ми всі загинемо». Ці шепоти перетворилися на панічні крики. Дисципліна, якої і так майже не було, розсипалася в прах. Саме в цей момент, коли нерви були натягнуті як струна, польське командування зробило фатальну помилку. На військовій раді, яка проходила в атмосфері істерики, хтось, історики досі сперечаються, хто саме, чи то Заславський, чи то хтось із переляканих воєвод, запропонував стратегічний відступ. Ідея була в тому, щоб тихо, організовано відійти на вигідніші позиції. Але слово «відступ» в армії, яка вже тремтить від страху, звучить як «рятуйся, хто може». 23 вересня, під вечір, почався хаос. Чутка про те, що регіментарі збираються тікати, поширилася табором швидше за чуму. Солдати побачили, як слуги Заславського та Остророга пакують речі. Ніхто не чекав наказів, ніхто не шикував колони. Почалася ланцюгова реакція. «Вуж, вж уцека! Вождь, вождь тікає!» – закричав хтось у темряві. Цей крик став детонатором. Уявіть собі 100-тисячний натовп, який одночасно вирішив, що жити залишилося лічені хвилини. Шляхтичі кидалися до своїх коней, навіть не сідлаючи їх. Вони кидали на землю дорогі кубки, перекидали столи з їжею, топтали власних слуг. Ті, хто ще вчора хизувався своїм родоводом, тепер билися на шаблях зі своїми ж сусідами за право проїхати першим через вузький міст. Це не був відступ, це була панічна, безладна втеча, яку світ ще не бачив. Вони тікали так, наче за ними гналися всі демони пекла. Але іронія долі полягала в тому, що козаки навіть не атакували. Хмельницький стояв на своєму пагорбі і дивився, як величезна армія самознищується. Він не віддавав наказ на штурм, йому не треба було посилати своїх людей на смерть. Страх робив усю роботу за нього. У польському таборі коїлося щось неймовірне. Гармати, які коштували шалених грошей і якими так пишалася Річ Посполита, були просто кинуті зарядженими. Порохові бочки, запаси їжі, намети – все залишалося на призволяще. Елітні гусари, гордість нації, зрізали зі своїх спин знамениті крила, щоб легше було тікати, і кидали їх у багнюку.
Дорогі шуби, шапки з пір'ям, фамільні герби – все це валялося під ногами, втоптане в бруд тисячами копит. Паніка була настільки сильною, що багато хто навіть не намагався забрати свої особисті скарби. Скрині з золотом, які вони везли, щоб купувати трофеї, тепер самі стали трофеями. Коханці забували своїх дам, пани – своїх слуг. Єдиною думкою, яка пульсувала в головах еліти, було «Львів, тільки б добігти до Львова». Але до Львова було 300 кілометрів. 300 кілометрів ганьби. Вони гнали коней так, що тварини падали замертво від розриву серця. Тоді шляхтичі бігли пішки, скидаючи з себе важкий одяг, зброю, чоботи. Місцеві селяни, які спостерігали за цим марафоном, не могли повірити своїм очам. Вчорашні грізні пани, які погрожували всіх посадити на палі, сьогодні бігли повз їхні хати, брудні, обідрані, благаючи про ковток води і шматок хліба. Козаки увійшли в покинутий польський табір вранці. Те, що вони побачили, змусило навіть бувалих воїнів роззявити роти. Це було схоже на казку про печеру Алі-Баби. Величезне місто з наметів стояло порожнім. На столах ще стояло недопите вино і тепла їжа. У скринях виблискували діаманти, перли, золоті ланцюги. Цілі гори зброї, найкращих мушкетів, шабель, пістолів лежали просто неба. Козаки ходили по табору, як по музею. Вони приміряли на себе оксамитові жупани, сміялися, знаходячи ті самі срібні нічні горщиками і мідні ванни. Хмельницький, оглядаючи трофеї, сказав фразу, яка увійшла в історію. «Це ж треба так тікати, щоб навіть штани свої забути». Трофеї були настільки численними, що їх просто нікуди було дівати. Золото і срібло міряли не монетами, а відрами і шапками. Кожен, навіть найбідніший джура, став у ту мить багатієм. Козацька армія отримала те, чого їй так не вистачало – повне забезпечення. Артилерія Хмельницького поповнилася сотнею нових гармат, на які не витратили жодного злотого. Пороху і куль тепер вистачило б на роки війни. Але найголовнішим трофеєм було не золото. Найголовнішим трофеєм була репутація. Міф про непереможність польської шляхти був не просто зруйнований, він був утоптаний у лайно під Пилявцями. Вся Європа сміялася. Венеціанські газети писали про ганебних втікачів, французькі дипломати знизували плечима. Як можна програти війну, не вступивши в бій? Самі ж втікачі, діставшись Львова, виглядали жалюгідно. Вони розповідали байки про мільйонну армію татар, про демонів, що допомагали козакам, про зраду. Але ніхто їм вже не вірив. Вони назавжди отримали прізвисько «Пилиївчики». Це слово стало синонімом боягуза. Перина, Латина і Дитина назавжди вписали свої імена в історію, але не золотими літерами слави, а брудними плямами ганьби.
Ця перемога коштувала Хмельницькому мінімум крові, але дала максимум результату. Вона відкрила шлях на захід. Перед козаками більше не стояло жодної серйозної сили. Шлях на Львів, на Замостя, на саму Варшаву був вільний. Пилявці стали точкою неповернення. Саме тут остаточно народилася козацька держава. Не на папері, а в свідомості людей. Бо держава починається не з кордонів, а з усвідомлення власної сили і нікчемності ворога, який ще вчора здавався Богом. Але ця історія має не лише історичне значення, вона має глибокий, майже містичний сенс для нас сьогоднішніх. Бо ворог, як виявляється, не змінюється. Змінюються назви імперій, змінюються мундири, але суть залишається та сама. І зараз ми перейдемо до найважливішого висновку, який кожен українець має винести з поля під Пилявцями. Отож, розбираючи цей тріумф і цю ганьбу, ми не можемо не помітити одну просту істину. Пилявецька битва не була випадковістю, вона була закономірним фіналом системи, яка прогнила зсередини. Річ Посполита того часу – це дзеркало будь-якої імперії, що занадто довго вірила у власну винятковість. Коли держава будується на писі, на зневазі до інших народів, на культі розкоші замість культу обов'язку, вона стає колосом на глиняних ногах. І достатньо лише одного сильного поштовху, щоб цей колос розсипався на порох. Подивіться на наших ворогів крізь призму пилявців. Хіба ми не бачимо тих самих панів, які приходять на нашу землю з парадною формою в наплічниках, плануючи бенкет у Києві за 3 дні? Хіба ми не чуємо тієї самої риторики про недодержаву і недонарод? Вони так само везли з собою автозаки і гумові кийки, як шляхта везла кайдани для козаків. Вони так само вірили, що ми розбіжимося від одного виду їхніх танків, як Перина і Латина вірили, що козаки втечуть від блиску їхніх гусарів. Але історія – це сувора вчителька. Вона карає тих, хто не вчить її уроків. І головний урок пилявців для ворога звучить так: вашу велич не варто переоцінювати. Ваші непереможні армії страшні лише до першого реального бою з тими, хто захищає свій дім. Коли справа доходить до справжньої боротьби за життя і волю, всі ваші титули, всі ваші нафтодолари, всі ваші аналоговнєт перетворюються на сміття. Для нас же, українців, Пилявці – це не просто спогад про минуле. Це наша зброя сьогодні. Це доказ того, що чисельна перевага ворога – це міф, що його технічна перевага нівелюється силою духу і військовою хитрістю, що репутація – це теж зброя, і ми, нащадки тих козаків, маємо повне право користуватися нею. Задумайтесь, чому слово «Хмельницький» змусило їх тікати? Не тому, що він був чаклуном, а тому, що за цим іменем стояла невідворотність покарання. За цим іменем стояла пам'ять про Жовті Води і Корсунь.
Ворог боявся не самої битви, він боявся зустрічі з силою, яку він не міг зрозуміти і яку не міг зламати. Ця сила – це український характер. Характер, який сміється в обличчя небезпеці, який вміє чекати, який вміє бути хитрим і який ніколи, чуєте, ніколи не здається. Сьогодні ми бачимо нові Пилявці на наших фронтах. Ми бачимо колони спаленої техніки, кинуті парадні танки, перехоплені розмови переляканих окупантів. Ми бачимо, як друга армія світу перетворюється на зграю мародерів, що крадуть унітази, пряма аналогія з тими шляхтичами, що тягли з собою срібні горщики. Історія повторюється з лякаючою точністю. Ті, хто приходять сюди як господарі життя, тікають звідси як щури або лишаються в цій землі назавжди, стаючи добривом для наших чорноземів. І саме тому нам так важливо пам'ятати про Пилявці. Не як про музейний експонат, а як про життєву інструкцію. Ми повинні виховувати в собі цю козацьку впевненість. Ми не маємо права на комплекс меншовартості. Ми – нація переможців. У наших жилах тече кров тих, хто змусив тремтіти найбільші імперії Європи. Ми маємо знати свою історію не для того, щоб скласти іспит у школі, а для того, щоб у критичний момент сказати собі: «Мої предки перемогли тоді, я переможу зараз». Бо перемога починається в голові. Спочатку ти перемагаєш свій страх, потім ти перемагаєш страх ворога, а потім ворог біжить, гублячи штани. Це формула, яку вивів Богдан Хмельницький, і вона працює безвідмовно вже майже 400 років. Тож нехай кожен окупант, який ступає на нашу землю, знає: тут його чекають не квіти, тут його чекають нові Пилявці. І нехай вони пам'ятають: українці вміють не лише добре битися, ми вміємо добре сміятися. І наш сміх буде останнім, що вони почують перед своєю ганебною втечею. Ця історія – це ваш особистий бронежилет в інформаційній війні. Коли ви чуєте, як ворожа пропаганда намагається применшити нашу силу, коли вони знову заводять свою шарманку про один народ чи випадкову державу, згадайте поле під Пилявцями. Згадайте перелякані очі еліти Європи, яка кидала родинні скарби, аби тільки втекти від українського гніву. Пам'ятайте, ми нащадки не тих, хто тікав, а тих, хто змушував тікати. Золото тьмяніє, шовк гниє, а сталь козацької волі не іржавіє навіть через століття. Саме цю правду ми куємо тут, на нашому каналі. Ми не просто розповідаємо казки, ми повертаємо вкрадену у нас гідність. Кожне таке відео – це цвях у труну імперських міфів, якими нас годували сотні років. І саме ви можете допомогти забити цей цвях якомога глибше.
Алгоритми Ютубу – це сьогодні теж поле бою. Ваша вподобайка під цим відео – це постріл, ваш коментар – це удар шаблею, ваша підписка на «Козацькі Хроніки» – це вступ до лав тих, хто не дасть переписати нашу історію. Не будьте пасивними спостерігачами. Поширте це відео серед друзів, знайомих і навіть серед тих, хто сумнівається. Нехай знають правду, нехай бояться нашої пам'яті. А тепер у мене до вас питання, яке вимагає чесної відповіді. Як ви вважаєте, яка сучасна битва цієї війни стане для нашого ворога остаточними Пилявцями? Де саме їхня хвалена машина зламає хребет і побіжить, гублячи награбоване? Напишіть свої думки в коментарях. Найцікавіші версії ми обговоримо в наступних випусках. Тримайте порох сухим, а розум гострим. Це були «Козацькі Хроніки». До зустрічі на сторінках нашої великої, непереможної історії. Слава Україні!